Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Про місце призначення. Щоразу, коли згадується місце призначення, ви ставитеся до цього з особливою серйозністю. До того ж це те, до чого ви всі особливо чутливі. Деякі люди не дочекаються, коли зможуть битися головою об підлогу, плазуючи перед Богом, аби здобути хороше кінцеве місце. Ваше завзяття я можу розпізнати, його навіть не потрібно виражати словами. Ви всього лише не бажаєте, щоб ваша плоть зазнала лиха, і ще менше ви хочете підпасти під вічне покарання в майбутньому. Ви тільки маєте надію дозволити собі жити трохи вільніше, трохи легше. І тому ви відчуваєте особливе хвилювання, коли згадується кінцеве місце, глибоко налякані, що якщо ви не будете достатньо уважні, ви можете образити Бога і таким чином підпасти під заслужену відплату. Ви, не вагаючись, йшли на компроміси заради вашого кінцевого місця. І навіть багато хто з вас, які колись були підступними та легковажними, раптом стали особливо ніжними та щирими. Ваша удавана щирість жахає людей. Проте усі ви маєте чесні серця, і ви постійно відкривали мені таємниці ваших сердець, не приховуючи нічого, чи то образи, обман чи відданість. Загалом, ви дуже відверто зізнавалися мені в істотних речах, які лежать у найглибших закутках вашого єства. Звичайно, я ніколи не уникав таких речей, бо для мене вони стали надто звичними. Ви воліли б краще увійти в море вогню заради свого кінцевого місця, ніж втратити бодай прядку волосся, щоб отримати Боже схвалення. Річ не в тому, що я з вами занадто догматичний, а в тому, що вашому серцю занадто не вистачає відданості, щоб зустрітися віч-навіч з усім, що я роблю.
Ви можете не зрозуміти, що я щойно сказав, тому дозвольте мені надати вам просте пояснення. Те, що вам потрібно, це не істина і не життя, і не принципи поводження, а тим більше не моя клопітка робота. Натомість ви жадаєте всього, що маєте у плоті – багатства, статусу, сім'ї, шлюбу тощо. Ви абсолютно зневажливо ставитеся до моїх слів і роботи. Тому я можу підсумувати вашу віру одним словом – поверхова. Ви підете на все, щоб досягти того, чому ви абсолютно віддані. Але я виявив, що ви не робите того ж заради питань, що стосуються вашої віри в Бога. Швидше ви відносно віддані й відносно ревні. Тому я кажу, що ті, кому не вистачає щирого серця, є невдахами у своїй вірі в Бога. Подумайте добре, чи багато серед вас невдах? Ви повинні знати, що успіх у вірі в Бога досягається в результаті власних дій людей. Коли люди не досягають успіху, а натомість зазнають невдачі, це також відбувається внаслідок їхніх власних вчинків, і жоден інший фактор не відіграє тут ніякої ролі. Я вважаю, що ви зробили б усе можливе, щоб досягти чогось складнішого, що тягне за собою більше страждань, ніж віра в Бога, і що ви ставилися б до цього дуже серйозно, настільки, що не хотіли б терпіти будь-які помилки. Саме такі наполегливі зусилля ви всі вкладаєте у своє життя. Ви навіть здатні обдурити мою плоть за обставин, за яких ви не обдурили б жодного члена своєї власної родини. Це ваша послідовна поведінка та принцип, за яким ви живете. Чи ви й досі демонструєте фальшиву маску, щоб обдурити мене заради вашого місця призначення, щоб ваше кінцеве місце було ідеально красивим і рівно таким, яким ви бажаєте? Я знаю, що ваша відданість лише тимчасова, як і ваша щирість. Хіба ваша рішучість і ціна, що ви платите, лише заради теперішнього моменту, а не заради майбутнього?
Ви хочете докласти одне останнє зусилля, щоб спробувати забезпечити собі прекрасне місце призначення з єдиною ціллю – укласти угоду. Ви не докладаєте цих зусиль, щоб не бути боржниками істини, і ще менше, щоб відплатити мені за ту ціну, яку я заплатив. Якщо коротко, ви волієте лише використовувати кмітливі хитрощі, щоб отримати те, що ви бажаєте, але не боротися за це відкрито. Хіба це не ваше щире бажання? Ви не повинні маскуватися або ламати голову щодо вашого кінцевого місця до такої міри, коли ви не можете ні їсти, ні спати. Хіба це не правда, що ваш кінець зрештою буде визначено? Кожен із вас повинен виконувати свій особистий обов'язок у міру своїх можливостей, з відкритим і чесним серцем і бути готовим заплатити будь-яку необхідну ціну. Як ви сказали, коли настане день, Бог не залишить без уваги тих, хто постраждав або заплатив за нього ціну. Такого роду переконання варто дотримуватися. І правда в тому, що ви ніколи не повинні про це забувати. Тільки тоді я буду спокійним за вас. Інакше ви назавжди залишитеся людьми, щодо яких я не заспокоюсь, і ви назавжди будете об'єктами моєї відрази. Якщо ви всі можете слідувати своєму сумлінню та віддати всіх себе заради мене, не шкодуючи зусиль для моєї роботи, присвячуючи енергію всього життя моїй євангельській праці, тоді хіба не стрибатиме моє серце від радості за вас? Отже, я зможу повністю заспокоїтися щодо вас, чи не так? Шкода, що те, на що ви спроможні, це лише крихітна частка того, що я очікую. І як при цьому ви маєте зухвалість вимагати від мене того, на що ви сподіваєтесь? Ваше місце призначення та ваша доля дуже важливі для вас. Вони викликають серйозне занепокоєння. Ви гадаєте, що якщо ви не будете робити все з великою ретельністю, це означатиме, що ви втратили місце призначення, що ви зруйнували власну долю. Але чи спадало вам коли-небудь на думку, що люди, які витрачають зусилля винятково заради свого місця призначення, працюють намарно?
Такі спроби не є справжніми. Це підробка та обман. Якщо вже на те пішло, то ті, хто працює лише заради свого місця призначення, перебувають на порозі остаточного краху, оскільки невдачу у вірі в Бога спричиняє обман. Я вже казав раніше, що не люблю, коли до мене підлещуються, плазують переді мною чи ставляться до мене із захопленням. Мені подобаються чесні люди, готові прийняти мою істину та мої очікування. Навіть більше, мені подобається, коли люди спроможні виявляти максимальну турботу та люб'язність до мого серця, і коли вони навіть здатні відмовитися від усього заради мене. Тільки таким чином моє серце може втішитися. Наразі скільки в вас такого, що мені не подобається? Скільки в вас такого, що мені подобається? Чи може бути так, що ніхто з вас не усвідомив усіх різних проявів мерзенності, які ви вчинили заради свого місця призначення? У своєму серці я не хочу завдавати шкоди будь-якому серцю, яке є добрим і тягнеться вгору. І тим більше я не хочу пригнічувати наснагу будь-кого, хто сумлінно виконує свій обов'язок. Тим не менш, я мушу нагадати кожному з вас про вашу невідповідність і про брудну душу, що лежить у найглибших закутках ваших сердець. Я роблю це в надії, що ви зможете принести в жертву своє справжнє серце, зустрівшись віч-навіч із моїми словами, бо найбільше я ненавиджу обман людей щодо мене. Я лише сподіваюся, що на останньому етапі моєї роботи ви зможете продемонструвати свою найвидатнішу працю і що ви присвятите себе повністю, а не частково. Звичайно, я також сподіваюся, що ви зможете здобути хороше кінцеве місце. Тим не менш, я все ще маю свою вимогу, яка полягає в тому, щоб ви прийняли найкраще рішення, запропонувавши мені свою єдину й остаточну відданість.
Якщо хтось не має цієї єдиної відданості, то він, без сумніву, є цінним надбанням сатани, і я більше не буду його використовувати, а відправлю додому під нагляд його батьків. Моя робота – велика підмога для вас. Те, що я сподіваюся отримати від вас, це чесне серце, що тягнеться вгору. Але поки що мої руки залишаються порожніми. Подумайте про це. Якщо одного дня я все ще буду настільки засмученим, що це не виразити словами, яким буде тоді моє ставлення до вас? Чи буду я тоді таким же привітним до вас, як нині? Чи буде моє серце таким же спокійним тоді, як нині? Чи розумієте ви почуття людини, яка, старанно обробивши поле, не зібрала жодної зернини? Чи розумієте ви, як сильно поранено серце людини, коли їй завдано сильного удару? Чи можете ви відчути гіркоту людини, колись так сповненої надії, котра мусить розлучитися через погані стосунки? Чи бачили ви, який гнів виливається з людини, котру спровокували? Чи можете ви знати, яке бажання помсти має людина, до якої поставилися вороже та ошукали? Якщо ви розумієте менталітет цих людей, то, гадаю, вам не повинно бути важко уявити собі ставлення Бога під час його відплати. Насамкінець, я сподіваюся, що ви докладете серйозних зусиль заради власного місця призначення, хоча вам краще не вдаватися до обману у своїх зусиллях, інакше я й надалі буду розчаровуватися вами у своєму серці. І до чого призводить таке розчарування? Чи не себе ви обманюєте? Ті, хто думає про своє кінцеве місце, але руйнує його, є людьми, які найменше здатні спастись. Навіть якщо б така людина розсердилася і розлютилася, хто б її пожалів? Підсумовуючи, я все ще бажаю вам кінцевого місця, яке було б придатним і хорошим, і, навіть більше, я сподіваюся, що ніхто із вас не зазнає лиха.